Росія продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по українських містах. Так, у ніч на 6 червня вибухи пролунали у Києві, Тернополі, Луцьку та інших містах України. Зокрема, унаслідок нічної атаки на Волині постраждало щонайменше 16 людей. Там ворог поцілив у багатоповерхівку. З пошкодженої будівлі рятувальники та поліцейські евакуювали п'ятьох людей та декілька домашніх тварин. Ймовірно, під завалами ще перебувають люди. Також через комбіновані атаки у Тернополі постраждало 11 осіб. Пошкоджено промислову інфраструктуру місцевих підприємств. Гучно було і в столиці. Там російські безпілотники атакували мирні райони Києва. Унаслідок ворожих ударів загинуло троє рятувальників. Постраждало щонайменше 27 людей. Донеччина також потерпала від снарядів ворога. Там за минулу добу російські війська 50 разів обстріляли область. Унаслідок атаки спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. У ніч на 6 червня ворог атакував і сусідню Хмельниччину. Під час повітряної тривоги сили ППО знищили сім російських повітряних цілей. Серед них одна крилата ракета та шість БПЛА типу «Шахед». Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Унаслідок атаки пошкоджено три приватні житлові будинки, дві господарські споруди, паркан та два автомобілі.